Про збільшення тарифів на проїзд у Чернівцях говорять не перший місяць. Нині возити людей за 2,50 збитково, кажуть перевізники. Влада пішла їм назустріч, скасувала соціальні квитки. Люди ж, звісно, такому перебігу подій не зраділи. У місті знову постало питання здорожчання громадського перевезення. Відповідно, це викликало ажіотаж серед громади. Процес затвердження нових тарифів є незворотнім, запевняють експерти, але при цьому необхідно враховувати фінансовий стан населення і, звичайно, рентабельність транспортної галузі.
Основною проблемою в прийнятті тарифів є та частина розрахунку тарифу, де показується дохідна частина, тобто скільки реально їздить пасажирів.
Влада, громада та перевізники довго йшли до цих переговорів, однак до сьогодні не проведено моніторинг пасажиропотоку у кожній маршрутці. Експерти від власників автоперевезень хотіли почути, скільки автобусів в день виходять на рейс та який фінансовий план водія.
Він має здати план за місяць. Розумієте? З цього плану 10% він отримує заробітної плати. У випадку перевиконання плану прогресивна оплата праці. Я вам не відкрию комерційну таємницю, ту, до якої ви добиваєтеся.
Під час зустрічі розглядали варіанти встановлення на кожному маршруті карткових терміналів. Проте ця система поки в Україні не врегульована. Хоча, за словами фахівців, саме це дозволить вивчити пасажиропотік в маршрутках і обійтись без оквиткування. Обмовилися спеціалісти і про перехід на загальну систему оподаткування.
Ми за минулий рік мали практично в районі 7 мільйонів податків від автотранспорту, від перевізників. Це плюс. А тепер, якщо їх загнати в загальну систему, у нас два є підприємства на загальній системі оподаткування, всі остальні на спрощеній. Як ви думаєте, загальна система оподаткування любе підприємство покаже прибутки? То вони того і переходять на загальну систему оподаткування для того, щоб уйти від цього.
Громадські експерти з інших міст України кажуть, що для точного розрахунку тарифу необхідно знати, який пасажиропотік на всіх маршрутках. І цей моніторинг повинна проводити незалежна організація.
Я вважаю, що громадський моніторинг можна запровадити у вас на сесії міської ради. Ми методологію можемо вам свою надати. Значить, ви можете обговорити, наскільки вона вам підходить, умовно, бо це таке, як би не було, але це разом з громадськістю і разом з перевізниками, разом з водоканалом, з іншими структурами, які муніципальні послуги надають.
До сьогодні, за словами експертів, на Bukovina ніхто взагалі не вивчав пасажиропотік у маршрутках. Отож говорити про економічно обґрунтовану ціну за проїзд у маршрутках у 3 гривні ще зарано. Наталя Гатеж, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.